Починаємо з вами дослідження тих послань, які написані апостолом Іоанном, і починаємо з Євангелія від Івана. Я обіцяв, що ми якийсь час приділимо Євангелію від Іоанна, а потім знову знову вернемося до послань. Євангеліє від Іоанна – це, я думаю, для багатьох із вас є одне з улюблених Євангелій, і в тому числі і для мене. Воно дечим відрізняється від так званих, як вони називаються, синоптичними Євангеліями Матвія, Марка, Луки, які описують певну хронологію, описують певні події, деякі, можливо, від народження Ісуса Христа, деякі з моменту Його хрещення. І так звані синоптичні Євангелія, вони якби показують певну таку хронологічність і охоплюють здебільшого, от можна сказати, період служіння Ісуса, але навіть можна сказати, що ці служіння, які описані цими євангелистами, вони в більшій мірі відбуваються в Галілеї. І частково є опис, коли Ісус приходить в Єрусалим, і по суті, навіть якщо ми дивимося в ці Євангелії, то там на святі Пасхи Ісус якби описується, що Він перебуває один раз. Іван, дещо його Євангеліє, воно є дещо іншим. Воно не має таких хронологічних певних подій. Історія дослідження Євангелій показує те, що це Євангеліє було написано, можливо, уже одне з останніх серед цих Євангелій. Уже Іван володів певною інформацією з приводу того матеріалу, який вже був виложений, і він намагається якби доповнити, тому що в основному навіть ті події, які описує Іван, вони мало перекликаються з іншими євангелистами. Якщо навіть якісь історії, описані в інших Євангеліях, вони перекликаються, там можуть бути деякі відмінності в тому, навіть як сприймають ці ж самі автори, то е, то, що описує Іван, воно ті історії, які він, по крайній мірі, показує, в тому числі і чудеса, і ті уроки, які він дає, вони виходять за межі тих історій, які описані в попередніх трьох Євангеліях. Но в них є своя така ціленаправленість. Іван, він показує то, що Ісус Христос, Він є Бог. Він є Син Божий і Він є Бог. Навіть він не акцентує увагу на те, що Він є син Давида. Навіть він не акцентує увагу на родовід. Навіть він не показує фактично той же самий момент, хоч він там і згадує за Іоанна Хрестителя, але він особливо також там е, ну, не дає певні такі історичні довідки, які дає Лука, допустимо, з приводу там, ким був Іоанн Хреститель. Він якби дає певну е, тільки таку свого роду підготовчу базову частину. Для чого? Для того, щоб показати і утвердити того читача, до якого він дає це послання своє, це Євангеліє, щоб утвердити в тому, ким є Христос. І тому я хочу сьогодні почати не з самого початку, а можливо навіть, от, можна сказати, із першої Іванової післямови.
Тут якраз і показано мета і ціль написання цього Євангелія. Це є двадцятий розділ, я прочитаю тридцятий і тридцять перший вірші. Написано: «Багато ж і інших ознак учинив був Ісус в присутності учнів своїх, що в книзі оцій не записані. Це ж написано, щоб ви вірували, що Ісус є Христос, Божий Син, і щоби віруючи, життя мали в ім'я Його». Фактично, от в цих кількох віршах Іван показує то, для чого, для якої мети і для якої цілі він написав це Євангеліє, і на що він звертає увагу. Він не розпилюється, він не показує людську, навіть можна сказати, чисто людську природу Ісуса, якби ту, що в ньому є і людська, і божественна природа. Він основний акцент звертає на божественну природу Христа, на то, заради чого і для чого він прийшов. І по суті, то, що ми будемо читати з самого початку, ми сьогодні з вами ну, не так багато пройдемо, можливо, там кілька віршів з початку цього Євангелія, для того, щоб трішечки от утвердитися так, в тих, тих істинах, з яких починає безпосередньо сам Іван. Е, то е, це якраз і показує то, для чого, для якої мети і для якої цілі він намагається розкрити природу Господа і природу Ісуса Христа. І з таких ще, можна сказати, загальних речей хочу трішки теж звернути вашу увагу на то, взагалі, хто такий Іван. Ну, по крайній мірі, із інших Євангелій, в самому, навіть в самому тексті тут не написано, що це Іван написав цей текст. Тут говориться, є певні натяки, що це був улюблений учень, який, який був біля грудей Ісуса. Но Іоанн сам навіть не говорить, що це він є безпосередньо автором, уже без, здебільшого якраз дослідники Писання, і, можливо, навіть самі перші, самі ті, які називаються ще отцями церкви, які фактично були послідовниками апостолів, то вже вони якби характеризують, що це Євангеліє було написано Іоанном десь приблизно от плюс-мінус в дев'яностих роках, там вісімдесяті, дев'яності роки. Це вже Іван також знаходився в такому достатньо похилому віці, і е, там же ж, і тоді ж він і написав і Євангеліє, а і є різні оцінки. Дехто говорить, що він його написав так, там же, де і е, книгу «Об'явлення на острові Патмос», а є дослідники, які говорять, що він написав його в Ефесі, тому що він довший час після того, як в Ефесі була відкрита церква апостолом Павлом, потім в подальшому Іоанн переселяється на цю територію, він багато там служить, і навіть от в книзі «Об'явлення» послання до Ефеської церкви він пише як саме перше послання серед тих послань семи, які там розкриваються.
Ми коли були в Туреччині, були в Ефесі.
Угу.
І там гора така над, над цим, над цим, то село таке зараз.
І там такий церковний комплекс великий, величезна церква. В той час це була одна з найбільших церков, можливо.
Найпотужніших, да.
От. І там, до речі, навіть є, ну, така кімнатка чи такий маленький будиночок, така капличка, типа там доживав Іван.
Що саме, що саме там Іван доживав свого віку.
Так, так, що Іван там доживав.
От, власне, от є такі моменти, тому що ми, якби певної такої хронології ми точно і не маємо. І добре, що Богдан Дмитрович якраз і перебував там і має змогу навіть поділитися певними враженнями, тому що, ви розумієте, навіть ті, хто був на Ізраїль і ходив по цих місцях, де ходив Ісус, на перший погляд, здається, пройшло дві тисячі років. Но все одно воно, ці місця, вони несуть в собі якусь інформацію, вони несуть в собі певне таке особливе переживання навіть для тих, і особливо не для всіх, а саме от для тих людей, які чутливі, які хочуть щось відчути, щось, можливо, пережити. І тому немає нічого дивного, що навіть через покоління, через віки якась інформація в подальшому самим Господом, самим Духом Святим, вона й могла бути відкрита, як це могло відбуватися. Але не все ми маємо якби точну інформацію, тому є, чому я говорю, що є певні версії. От є версія, що е, спочатку, що навіть і та, і та книга могла бути написана на Патмосе. Є версія, що Євангеліє було написано безпосередньо навіть в самому Єфесі, оце підтвердження, на яке зараз якраз і Богдан Дмитрович також посилався. Це такі якби історичні довідки. Про Іоанна ми що знаємо? Ми знаємо із інших Євангелій, що їх було два брати. Це вони називаються синами Зеведея. Крім того всього, ще Ісус їх називає якби синами грому. Також можуть бути різні оцінки. Якщо дивитися в такому контексті передань, от східних передань, то в східних переданнях синами грому називалися близнюки. От якщо народжувалися в сім'ї, допустимо, близнюки, то їх змогли називати синами грому. І є такі певні версії, що, можливо, навіть і Іван і Яків, сини Зеведеєві, що вони були близнюками. Але е- <coughs> інша думка є з цього приводу такою, що вони дійсно були такі, ну, знаєте, як грім, він такий, він швидко відбувається, вони такі були холеричні, взривного характеру. І на перших порах ми їх бачимо також, тому що вони є одними із тих, хто там збирається вогонь звести, е, от, коли там не приймають їх. Але при тому всьому ми бачимо, що це були одні із найближчих учнів до Ісуса. Тому що якщо ми досліджуємо з вами історію преображення Господа, то ми бачимо, що Ісус бере з собою тільки цих трьох. Він бере Петра і він бере, власне, синів Зеведеєвих, Івана і Якова, тоді разом з собою.
Е, Крім того всього, ну, по крайній мірі, е, коли вже ми дивимося навіть сам текст, само дослідження, в тому числі і цього Євангелія, яке ми будемо з вами пропрацьовувати, десь бігло, а десь, можливо, от на першому розділі буду зупинятися трішки, якби трішки ширше, тому що тут от в тому пролозі, який є з першого по вісімнадцятий вірш, то тут є дуже багато такої глибини, де я хочу показувати певні паралелі. Але ще є кілька цікавих думок, які хочу дати як такій загальній характеристиці. Іван описує не всі ці чудеса і інші, які описані іншими євангелистами. Він описує вісім ключових чудес. Но крім того всього, є ще один такий дуже вагомий момент. Іван описує про той, ми будемо з вами звертати увагу, коли будемо приходити до цього тексту, що Ісус називає себе таким певним двослів'ям. Він каже «Я є». Ну, можливо, для нас це е, нічого особливого такого на перший погляд не значить, але коли ми дивимося це паралельно в контекст самого Писання, то слово «я є» означає «сущий». Тобто Ісус визнає сам себе сущим Богом, тим, який відкривався ще з самого початку і для Мойсея, і Іван, можна так сказати, на це починає звертати увагу з самого початку. От зараз ми трішки з вами пройдемо перших хоча б кілька віршів, ми побачимо, що природа Ісуса, який розкривається через це Євангеліє, це якраз і є божественна природа. Він з самого початку на це акцентує увагу. Це був такий коротенький вступ. Часу, звичайно, не так багато, і тому я ще трішки хочу приділити часу і самому контексту Писання. І так, Євангеліє від Іоанна, перший розділ читаю з першого, ну, по крайній мірі, е- перших три вірші хочу прочитати. «Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово. Воно в Бога було споконвіку, усе через нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без нього». От хочу зупинитися спочатку на оцих перших кількох віршах, які прочитав, відносно короткі, але в них є дуже багато такої певної глибини. Дивіться, є, зразу хочу показати вам кілька паралелей, кілька паралельних місць, які, які розкривають, от, е, е, дають таку певну об'єднавчу для нашого розуміння картину. Перше, на що я хочу послатися, і ми ще до цього також будемо повертатися і на наступні рази, це є книга «Буття», перший розділ, де, власне, і говориться про процес творіння. Ну, можливо, на цей розділ я трішки паралель, як паралель буду звертати увагу вже на наступний раз, сьогодні в меншій мірі.
Сьогодні я хочу показати вам два інших паралельних місця. Перше, яке я, на яке я зверну вашу увагу, воно знаходиться знову ж таки в книзі Івана, але це вже в самому книзі Об'явлення. Це є третій розділ, чотирнадцятий вірш, і це е, послання до Лаодикійської церкви. Це ті е, послання, де Ісус е, дає певні настанови е, автору от, об'явлення Іоанну безпосередньо, щоб він звернувся до семи церков, і в кожному посланні він по-особливому представляє себе. І от е, початок послання до Лаодикійської церкви, третій розділ, чотирнадцятий вірш, тут написано. А до ангела церкви в Лаодикії напиши: оце каже Амінь, свідок вірний і правдивий, початок Божого творива. Ісус називає себе початком Божого творива. Тут є якраз знову ж є оця паралель, де е, в Євангелії він говорить, що споконвіку було Слово, Слово в Бога було, і Бог було Слово. Оце слово в мене починається таким терміном, як споконвіку, в синодальному перекладі, в інших перекладах на початку. І хоч я і сказав, що здебільшого паралель до буття першого розділу я буду робити, можливо, трішечки на наступний раз, але самий перший вірш хочу прочитати і сьогодні. От перший вірш книги «Буття» написано першого розділу: «На початку Бог створив небо та землю». От слово, знову ж таки, споконвіку або на початку, вони мають таку певну свого роду паралель, ідентичність. Но чим мені подобається от переклад, яким я користуюся в основному, це переклад Огієнка. Знаєте, от е, в синодальному перекладі там написано, що в началі е, создав Бог, так? Е, в синодальному перекладі. Мені навіть отут перестановка, інколи кажуть, ну, що від перестановки додатків сума не міняється, но коли я читаю Огієнка, то тут написано не в началі создав, а тут написано на початку Бог. Тобто акцент робиться не на творіння, а акцент робиться, починається із Творця, а не на творіння. Якби, хоча е, різні перекладачі, вони можуть зробити свою, е, свій переклад, посилаючись на різну термінологію, це їхнє право. Но знову ж таки, я використовуючи цей текст, і для мене це також є важливий момент, тому що на початку Бог. І Іван, е, коли ми читаємо це Євангеліє, то він знову ж таки акцент робить, на, показує на, і на, твор, на творіння, і на те, що Бог своїм словом все творить, але він говорить, що це слово якраз і є сам Бог. Це то, що ми читаємо тут уже з самого початку Євангелія від Іоанна.
Ще такий цікавий момент, на який я хочу звернути вашу увагу. В, ну, в якихось перекладах, в частині перекладів тут написано, що споконвіку було Слово, Слово було у Бога, і Бог було Слово, воно в Бога було споконвіку, а в деяких перекладах звучить інший термін. Ну, в перекладі грецькому воно якби перекладається як логос. І от це слово логос, воно має дещо інший, розширеніший зміст, в нього входить також і слово, але е, здебільшого воно перекладається як розум або мудрість. І от саме на ці терміни, на розум і на мудрість, я хочу сьогодні також звернути вашу увагу, показати іншу паралель. Е, Іван, зрозуміло, що він має знання книг Старого Заповіту, і він також на них посилається і буде посилатися. Я хочу взяти для прикладу із е, книги Притч Соломонових з восьмого розділу, де також оцей уривок, половина, друга половина восьмого розділу, починаючи із двадцять другого вірша, от він є прямою паралеллю до цього першого, другого вірша, який я читаю з Євангелія від Іоанна. Я вам зараз, звичайно, не буду зачитувати весь розділ, раджу вам прочитати цей розділ спочатку, бо тут, власне, мова йде про то, про мудрість, як вона сама себе представляє. Но от з двадцять другого вірша оцей текст я все-таки хочу сьогодні прочитати. Восьмий розділ книги Приповістей Соломонових з двадцять другого вірша. Господь мене мав на початку своєї дороги, перше чинів своїх, з первовіку, від віку була я встановлена від початку, від правіку землі. Народжена я, як безодень іще не було, коли не було ще джерел водою обтяжених. Народжена я, поки гори поставлені ще не були, давніше за пагірки. Коли ще землі не вчинив він ні піль, ні початкового пороху всесвіту. Коли е, приправляв небеса, я була там. Коли круга встановлював на поверхні безодні, коли хмари уміцнював він на горі, як джерела безодні зміцняв, коли клав він для моря, мор, моря устави його, щоби його берегів вода не переходила, коли ставив основи землі, то я майстром у нього була. І була я веселощами день у день, радіючи перед обличчям Його кожночасно, радіючи на земнім крузі Його, а забава моя із синами людськими.
Зупиняюся ще раз спочатку на оцьому тридцять першому вершеві. Дивіться, тут уже говориться на земнім крузі. Тобто вже говориться про те, що земля, вона там не плоска, а вже дається певні такі, і в тому числі географічні, і астрономічні певні характеристики, які вже тут розкриваються. Тепер же послухайте, діти, мене, і блаженні, хто буде дороги мої стерегти. Навчання послухайте і мудрими станьте, і не відступайте від нього. Блаженна людина, яка мене слухає, щоби пильнувати при дверях моїх день у день, щоби одвірки мої берегти. Хто бо знаходить мене, той знаходить життя і одержує милість від Господа. А хто проти мене грішить, ограбовує душу свою. Всі, хто мене ненавидить, ті смерть покохали. От фактично, посилаючись на книгу приповістей Соломонових, на оцей уривок, якби можна сказати, що навіть тут дещо ширше розкривається суть оцього терміну, терміну логос, як розум, як мудрість, як е, то, е, ким і для кого і в який спосіб був створений весь цей світ. От там також говориться, що е, мудрістю Бог закладував всі ці основи. Іоанн тут говорить фактично от в цих кількох віршах, які ми читаємо, кількох, на перший погляд, простеньких реченнях, але він говорить оцю істину. Він говорить і він вже показує силу Божого Слова. Він показує, наскільки Боже Слово, воно є тим, що ним відбувається творіння, але воно не є просто, знаєте, як от звичайне слово, яке сказано, от як кажуть, ну там слово не горобець, вилетіло не піймаєш, ну це просто якби слово, це якийсь там звук, який прозвучав. Ні, тут говориться про нього як про, не просто про щось живе, а про нього говориться як про того, через кого відбувається народження, через кого відбувається народження. От якщо провести навіть таку паралель, то знаєте, от, е, ну, візьмемо для прикладу народження дитини. Жінка, вона не є інструментом, через який народжується дитина. Жінка є особистістю, завдяки якій народжується дитина. Розумієте? От точно так же саме, якщо проводити паралель, навіть якщо ми дивимося на Слово Боже, то воно не просто є інструментом, за допомогою якого був створений світ. Воно є тим живим, живою сутністю, яка і народила весь цей світ. От можна так сказати, да, тут можна сказати, що я проводжу паралель між Ісусом якби і жіночою природою, але ми тут повинні з вами розуміти, що Бог в собі вміщає повноту. Тому що навіть якщо ми дивимося на перші розділи книги «Буття», то там сказано, що Бог на свій образ створює людину, а створює він чоловіка і жінку. Хоч в нашому розумінні, що Бог Отець – це якби чоловіча сутність, Бог Син – це є теж чоловіча сутність, Дух Святий в нашому розумінні – це щось теж якби чоловіче, але це, знаєте, це є трішечки такий, ну, не зовсім правильний підхід. Чому? Тому що в Бозі воно гармонійно поєднано природа, і, ну, мається на увазі і чоловіча, і жіноча природа, вона в ньому поєднана одинаково. І тут якби показується ще одна така цікава грань. Тут говориться, що споконвіку було слово, слово у Бога було, і Бог було слово. Якби на перших порах тут показується Бог і Слово. Той Бог з одної сторони, а з другої сторони Слово, яким і для якого створюється весь цей світ. Якби нібито природа Духа Святого тут ще не розкривається, в подальшому вона буде розкриватися. І, власне, Іоанн, ми це будемо читати вже з останніх, з останнього його, його уроку, коли Ісус на, перед е, своєю уже розп'яттям, перед своєю стратою, якраз на останній вечері. Це також достатньо глибокий такий розділ, тому що на відміну від інших євангелистів, які цій темі приділяють, ну там максимум там розділ, піврозділ, а то Іоанн приділяє цій темі з тринадцятого по сімнадцятий розділ. П'ять розділів він охоплює. Можна сказати, четверта частина всієї книги – це от то, чому вчить Ісус. І там, власне, він вчить про Духа Святого, уже також дає відкриття. Тому от Євангеліє від Іоанна, воно показує, якби, ну, дехто може це сприймати, не сприймати, воно показує оцю троїственну природу Бога, як Отець, як Син, як Слово, як Логос, як мудрість і як Дух Святий. І також ми, ну, до кінця можемо розуміти, не розуміти, вміщати, не вміщати цю природу. Мова не йде про трьох богів. Мова йде про Бога, який проявляється в різний спосіб. От точно так само, як ми можемо, ну, як приклад привожу, хоча це дуже такий примітивний приклад. Ми дивимося на сонце, з одної сторони воно дає світло, а з другої сторони воно дає тепло. Світло це є, має свою якби якусь природу, тепло має також свою природу. А джерелом того всього є, ну, той круг, який ми його як бачимо, як сонце. От десь так же само ми можемо провести таку невеличку паралель, що якби з одної сторони ми бачимо якби Бога, але він проявляється і чи як в вигляді творіння, і то, то ким створить, творить він весь цей світ, але в той же самий час і дає характеристики Духа Святого. Другий вірш говорить, воно е, в Бога було спокон віку, тобто говориться про це слово, яке знову ж таки воно не розривається. От показується, що Ісус, Він не відірваний від Бога. Слово Боже, мудрість, логос, вони не відірвані від Бога. І третій вірш, підсумовуючи, і по часу я, напевне, на цьому вже сьогодні і зупинюся, говориться, що усе, І знаєте, коли отут говориться це слово «усе», то усе означає усе. Це означає, що не тільки то, що ми сприймаємо як щось добре, приємне і таке, знаєте, що нам подобається, але під словом «усе» розуміється і то, що може на перший погляд нам не подобатися. Дехто може говорити, ну от є і деякі такі вчення, вони говорять, ну, про такий певний дуалізм, що от є Бог з одної сторони, і от є з другої сторони противник Божий, там дьявол, який йому противиться, між ними іде постійна боротьба. От чогось подібного ми тут не читаємо. Якби Іван, він показує, що ні. Він показує, що Богом створено все. То, що потім може відбуватися, і то, що Бог дає свободу, це вже є інший момент, він також буде розкривати цю тему, але я можу послатися на відому нам всім книгу, на книгу Іова. І ми бачимо, коли там е, Бог представляє Іова і хвалиться Іовом, то показано, що приходить сатана, і він не приходить як той, який там взагалі повністю противиться Богу, і там навіть е, якби в нього є якась певні своя е, така рівноцінна Богу природа або рівноцінний Богу якби сутність. Хіба щось подібне ми там бачимо? Ні, він приходить, він просить, щоб Бог дозволив йому випробувати Іова, так? З цього починається ця книга. От я якраз на цей вірш також хочу сьогодні дати певне послання на початок книги Іова. Він є паралельним до цього третього вірша. Коли тут говориться, що усе через нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. То, що потім в подальшому Бог дає право і дає свободу волі своєму творінню, або приймати його волю, або не приймати, або підчинятися йому, або не підчинятися, або робити по-своєму, або довіряти Господу. Це вже є інша частина. Це є знову ж таки оця божественна природа навіть виражається в такий спосіб, що Бог дає свободу своєму творінню. І в тому числі Він дав свободу і нам. Але спочатку, як тут сказано, споконвіку Бог є творцем всього, всіх істот, всіх творінь, всього всесвіту, який ми бачимо, і того, який ми не бачимо, і навіть не можемо вміщати ні своїм зором, ні своїм слухом, ні своїми там органами чуттів, і навіть в своїх думках не можемо уявити повноцінно все то, ну, що є створено Господом, тому що, по крайній мірі, наші чуття зараз вони є обмеженими. Коли ми з'єднаємося з Ним, нам багато чого відкриється того, чого ми зараз не можемо вмістити, але це, це інша історія, і поки що ми сьогодні проходимо не цей матеріал, не заходимо далеко в фантастику в таку, але, по крайній мірі, оці перших кілька віршів, на яких я сьогодні зупинився, і останній вірш із двадцятого розділу, який, власне, і показує божественну природу Христа і то, ким Він є, що Він є Сином Божим, і хто вірує в Нього, той буде спасенний. От ми сьогодні, можна так сказати, охопили кінець і охопили початок. А в подальшому будемо дивитися от на цю всю серцевину і весь цей текст досліджувати, якраз знову ж таки розуміючи природу Христа, розуміючи Його мету, Його ціль. Він хоче нас спасти. Він хоче, щоб вибір, який нам даний від Бога, щоб ми прислухалися до Нього, і коли ми прислухаємося і намагаємося бути Йому вірними, і намагаємося підкорятися Його волі, то відповідно ми тоді і є, і будемо успішними. От, по крайній мірі, сьогодні на цьому поставлю крапку, решта часу використаємо для молитви. А е, вам рекомендую, ну, по крайній мірі, для себе прочитати повністю восьмий розділ книги Притч і, як мінімум, читати от першу половину першого розділу Євангелія від Іоанна. Ми на цьому тексті будемо ще трішки впродовж якогось часу зупинятися дещо детальніше. На цьому сьогодні ставимо крапку. Амінь.